Вітаю! Ми підготували для вас найактуальніші новини. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всього, що відбувається. Вночі ворог знову атакував Павлоград. Пошкоджені щонайменше 8 домоволодінь. На місці працюють міські служби та благодійники, фіксують руйнування, допомагають постраждалим і оформлюють компенсації. 22 січня Україна відзначає День Соборності – символ єдності та незламності держави. Як його відзначили у Павлограді, які заходи провели? В умовах російських ударів потрібна розподілена генерація. Уряд виділив понад 2,5 мільярда гривень на закупівлю потужних генераторів для 7 областей, серед яких Дніпропетровщина. Виловив майже 700 кілограмів товстолоба. На Дніпропетровщині викрили порушника правил рибальства. Через знеструмлення у будинках з електроопаленням не працюють ні котли, ні обігрівачі. Як містяни рятуються від холоду, які лайфхаки використовують, наскільки вони безпечні. 22 січня Україна відзначає День Соборності – символ єдності, сили та незламності держави. Саме цього дня у 1919 році був проголошений Акт Злуки – історичне об'єднання українських земель у єдину, незалежну країну.
А ми тую червону калину підіймемо.
В умовах повномасштабної війни українці знову доводять – кордони України непорушні, а народ згуртований. Єдність фронту й тилу різних регіонів і поколінь стала вирішальною силою у протистоянні агресору. Саме тому в цей день павлоградці схиляють голови перед тими, хто віддав життя за свободу, незалежність і територіальну цілісність держави. Полеглі захисники і захисниці – це ті, хто ціною власного життя зберіг соборність України.
В нашій країні йде війна. Ми виборюємо свою свободу, свою незалежність нашої країни. На жаль, в ці часи, коли, як я кажу, що людина повинна бути розумніше, цивілізованіше, а у нас іде війна. І незалежно від того, що в країні війна, наші захисники зараз захищають, дають нам можливість святкувати. Сьогодні дуже важливе свято для нашої України в цілому. Україна об'єдналася. Дуже велике свято було тоді в 19-му році в цілому у всій Україні, тому що десятиліттями, століттями нашу Україну розривали. Україна об'єдналася. Україна відновилася за ці часи, і зараз ми проходимо нове випробування, виборюємо незалежність нашої країни.
В історико-краєзнавчому музеї до Дня Соборності пройшов тематичний захід за участі родин загиблих воїнів. За їхньої ініціативи створили зворушливу інсталяцію.
22 січня – це День Соборності України. І за ініціативою всіх батьків, родин ми вирішили, що про подвиг наших синів, всі, хто поклав життя за соборність України, за вільну Україну, повинні знати кожен громадянин України, кожен громадянин міста Павлоград. Тому організували таку інсталяцію. Родини принесли найдорожче сюди, що залишилось від наших синів.
Для родин загиблих воїнів це не просто пам'ять, а частина душі, яка назавжди лишиться із ними. Також для них провели екскурсію музеєм та майстер-клас ліплення із глини.
Пальчиком буквально водичку, бо якщо багато наліте водички, розмажете.
День Соборності нагадує, що Україна була, є і буде. І сьогодні, як і понад 100 років тому, наша сила в єдності.
Ми бережемо нашу Україну і обов'язково виберемо незалежність, і все буде Україна. Слава Україні!
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Сьогодні вночі ворог завдав удару по Павлограду. Дрон влучив біля приватної оселі. Внаслідок атаки пошкоджені будинки, вибиті вікна, понівечені дахи та фасади. Люди й досі оговтуються після нічного обстрілу та підраховують збитки. На місці працюють працівники Павлоградської міської ради та благодійні організації. За попередніми даними йдеться про 8 домоволодінь. Пошкодження стосуються вікон, покрівель, дворів та огорож. Ці руйнування можуть бути відшкодовані в межах державної програми «Є відновлення». На місці працює комісія спільно з гуманітарною місією «Проліска». Фахівці обстежують будинки та фіксують наслідки атаки.
Руйнування стосується тільки вікон, покрівель або дворів, заборів і так далі. Тобто ті руйнування, які можна буде відшкодовувати через єВідновлення, державну програму. Також на сьогоднішній день за дорученням міського голови залучений матеріальний резерв. Людям буде надаватися додатково за потреби шифер, також буде надаватися плівка, також буде надаватися всі матеріали, як тарпаулін, для того, щоб зараз взимку попередньо закрити всі ланки, дирки, де потрапили уламки цього літального об'єкту, так скажемо, і для того, щоб на майбутньому завтра, сьогодні вже було в будинках тепло.
Найбільше пошкоджень у будинках неподалік місця влучання. Мешканці розповідають, у момент атаки були вдома та почули характерний звук дрона перед вибухом. Від ударної хвилі в оселях повилітали шибки, а частина кімнат залишилася засипаною уламками скла.
Був характерний звук.
Коли він йде в піке вже. Ми були на кухні, так, це нас і спасло, бо на кухні не було вікон на ту сторону, де був приліт. А буквально, десь за 5 хвилин до прильоту були в залі з дітьми. І в залі все повилітало і посікло всю залу склом. Якби були там, було б все дуже погано. А так все обійшлося. Було дуже неприємно. Ну, слава Богу, що всі живі.
Як зараз себе діти почувають?
Добре. Висипаються, всю ніч не спали, бо було холодно, вікна повилітали, мороз був на вулиці. В одежі спали, поки я не позакривав хоч якось вікна плівкою. Ну, то так ми і пережили цей приліт. Це вікно в ванну теж вилетіло туди все в хату. Ну і двері вхідна не закривається. То вже завішали, чим знайшли, такими шторами, бо вона, пошкоджена, не закривається.
Скотчем позаклеивал. Как-то хоть она так вот детонировала, хоть мягко. Ну и вот она. Вырвала сюда наружу.
Повністю.
Должно было туда, я сюда буду ставить.
Після вибуху мешканці ще довго не могли повернутися до сну. Люди кажуть, що в перші хвилини намагалися сховатися в безпечних місцях у будинку та перевіряли, чи немає додаткових пошкоджень.
Уже лягали спати, тому що світла ж не було. Чуємо, гуде. Думаю, зараз треба швидко кудись сховатися. Нікуди не встигла. З кровати упала <laughs> на пол і жухнула. Дом струханула, дом прям труханула. У нас дом не двохповерховий, а обичний, ну трухнула добряче. Угу. Ну, а тоді вже вийшли, подивилися, що двері винесла, вікна побиті.
В інших оселях ударною хвилею повиривало двері та пошкодило віконні конструкції. Мешканці розповідають, що чули звук дрона перед вибухом і бачили спалах у момент удару.
Тільки хотів чаю заварити, коли такий рьов, так дуже і отом бабах, і потім тишина, виходжу, кошмар.
Що у вас постраждало?
Усе посип. Пластик, двері повиривало, двері, пластик повністю повиривало все. Двері вирвало.
Як ваші родичі взагалі перенесли цю ніч?
Як?
Трусилися якось.
Трусилися, сиділи.
І не холодно, і не страшно, а трусило мене всю.
От.
А ви вдома були, да?
Дома, а я спала.
Да.
А я спала, а воно як гахнуло.
А ви почули саме момент вже, коли удар був, або.
Да, уже удар був. Мені ж син кричить.
Я побачив рьов такий. Ну я ось двері, от кухня, я сидю возле вікна. Ото рьов такий, ну страшний. І така спишка, і то сразу як гахнуло.
На місці працюють і благодійні організації. Постраждалим видають матеріали для першочергового ремонту, а також допомагають із подачею заяв на компенсацію за державною програмою «Є відновлення». Окрім цього, на локації надають психологічні консультації.
Ми видаємо сьогодні будівельні матеріали для екстреного ремонту житла, а саме брезент, плівка та ОСБ. Також працюють на локації наш кейс-менеджер, допомагає з питанням щодо отримання компенсації від державних програм за державною програмою «Є відновлення». І також працює наш психолог, надає психологічну допомогу.
Скільки людей вже звернулося до вас?
А наразі 6, але зараз ще є черга, тобто буде десь більше людей.
Ви приблизно знаєте, скільки будинків постраждало?
Постраждало приблизно 10, але ще підходять люди з інших вулиць.
Угу. До котрої години ви тут будете перебувати, щоб люди змогли отримати?
Допоки не допоможемо кожній людині постраждалій.
Роботи з ліквідації наслідків атаки координують міські служби спільно з благодійними організаціями. Кирило Дмитрук, Данило Трохименко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Для семи областей, серед яких Дніпропетровщина, уряд виділив понад 2,5 мільярди гривень на закупівлю потужних генераторів. Їх використовуватимуть громади для забезпечення теплом, електроенергією, водопостачанням та водовідведенням, повідомила Юлія Свириденко. В умовах постійних російських ударів по енергетичній інфраструктурі нам потрібні не лише великі енергооб'єкти, а й менші установки розподіленої генерації, незалежні від роботи централізованих мереж, наголосила прем'єрка. За її словами, генерацію нарощують там, де це найбільш потрібно, а за необхідності установки зможуть перемістити в інші регіони. Замість зимової риболовлі кримінальна відповідальність і сотні тисяч гривень збитків державі. На Карачунівському водосховищі, що на Дніпропетровщині, рибалка забороненим знаряддям, а саме жилковою сіткою, виловив майже 700 кілограмів товстолоба, чим завдав державі збитків на понад 240 тисяч гривень, повідомляє Дніпропетровський рибоохоронний патруль. Інспектори виявили громадянина на льоду під час нічного патрулювання. Викликана на місце події слідчо-оперативна група склала адмінпротокол. Заборонене знаряддя лову та рибу вилучили. Порушнику загрожує кримінальна відповідальність.
Коли в оселях електроопалення, а світло за графіками зникає майже по 20 годин на добу, а подекуди через аварії і на декілька діб. Холод стає щоденним випробуванням цієї зими. Без електрики не працюють ні котли, ні обігрівачі. Температура в квартирах стрімко падає.
За таких умов люди змушені повністю змінювати свій побут. Коли світло з'являється лише на кілька годин, зігріти оселю не вдається. Тож ми запитали павлоградців, як вони рятуються від холоду під час відключень.
Ми купили собі
Генератор.
генератор, а так, ну, немає світла, ну ти ж не будеш постійно сутками ним. До котла в нас є образователь, батареї, ну вони ж теж на сутки не вистачає їх.
Преобразователь батареями.
Їх тільки так на 4-5 часов. Ну, якось укутуємося і
Кохання гріє.
Набираємо бутилки води гарячої і сидимо з котами, з собаками, гріємось під одіялом.
Жду скоріше, коли утром і можна пробіжатися, зігрітися. <laughs> Оце я знаю точно. Ілі коли на роботу попасти, там тоді да, там хоч трохи тепліше, бо працюєш.
Одягаємося потепліше, спати, якщо під двома одіялами.
Тільки газ. Всі вікна течуть, стіни течуть. У нас ще й каплі горить. Сплю в шапці. В трьох одіялах.
Ну, це котел стоїть, який обігріває будинок.
А ви в будинку живете?
Так, частний сектор будинку.
А він працює від електрики спочатку? Чи
Так, якщо немає світла, то ми його перекриваємо. От. А як є світло, оборот води йде за счет світла. Якщо вночі дуже прохладно, то нагріємо бутилочку, положимо до ніг і тепло, і добре. Два одіяла і тепло.
Стоїть газовий котел, індивідуальне опалення. У мене є автономне живлення іменно для котла.
І від чого воно, якщо це не секрет?
Це акумулятор з інвертором, який витримує біля 10 годин роботи без освітлення.
Не котел, я не знаю, така пічка стоїть, підключаємо газ. Як світу немає, то ми генератором. Родичі, які живуть у квартирах, вони мерзнуть.
Мерзнуть, да?
Да, мерзнуть. Або воду в бутилки набирають, гріють, у кого газ є. Хуже тим, у кого електричне опалення. От. Там же ж уже ні газу, ні світла, нічого немає, нічим не зігрієшся. Люди то одіваються все, а от малих діток.
Електро.
Електро. Що ви робите, коли немає світла?
Гуляємо. Або на вечір включаємо генератор.
У соцмережах з'являються сотні відео з лайфхаками, як люди намагаються втримати бодай мінімальне тепло.
Все. Котел працює. Ставиш на батарею. Світла немає. І батарея працює. Дивись, як гріє.
Обігрів із підручних засобів, теплий одяг у кілька шарів, ковдри на вікнах і дверях.
Я сьогодні опять же таки буду в ній спати. Тепло, не холодно. Я лягала одіта, а потім мусила роздіватися, тому що в палатці дуже тепло.
Фахівці застерігають, не всі лайфхаки з інтернету безпечні. Зокрема, нагрівання цегли на газовій плиті ризиковане. Це може призвести до утворення чадного газу, який швидко накопичується в закритих приміщеннях і викликає отруєння. Газові прилади категорично заборонено використовувати для опалення. Також слід обережно поводитися зі свічками. Про це нагадують у ДСНС України та газмережі. Попри складні умови, українці продовжують триматися разом, діляться досвідом і підтримують одне одного навіть у найхолодніші дні. Валерія Шумейко, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.